Шановне панство, добрий день, з вами Олег Магнат. В цьому відео ми будемо качати колеса велосипеда. Який тиск має бути у шинах ровера? Якщо покришки велосипеда слабо накачані, їхати буде на ньому м'яко. Проте каміння, гілки, нерівності під колесом битимуть по ободу колеса. Можливо, деформують обід колеса та саму покришку. З іншого боку, якщо покришки сильно накачані, то всі нерівності віддадуться тілу, що сидить на ровері. Кермо передасть удари по руках, а сидіння по попі. А ще від перекачування може розірватися шина або камера. А тепер до дії. Насамперед уважно подивіться на свою покришку велосипеда. На ній буде логотип виробника, показчик боку обертання, розмір у дюймах, можливі написи специфікації. Наприклад, напис «нейлон» означає, що корд покришки посилений нейлоновими нитками. Ну а ми шукаємо напис про тиск у покришці. Надуть до і значення мінімальні та максимальні для даного колеса. Одиниця виміру може бути пі сі ай, тиск у фунтах на квадратний дюйм, то темний ліс, який у круглому колесі квадратний дюйм. Дивимося далі. Бар – це атмосфера. Один бар дорівнюється одній атмосфері. Вже зрозуміліше. А може так бути, значення вказано в кілопаскалях. Один бар помножений на сто і є кілопаскаль. На моїй покришці вказано два і вісім — чотири і один бар або двісті вісімдесят — чотириста п'ятнадцять кілопаскаль. Значить, мінімальне значення цього колеса необхідно накачати до два і вісім атмосфери. Ідеально підходить для їзди дитині, для їзди легкого підлітка, для їзди пересіченою місцевістю, піском. Чим нижчий тиск, тим гірше накат, але краще зчеплення. А ось максимальний тиск чотири і одна десята атмосфери підійде до дорослого, великої людини, для їзди містом, шосе з мінімумом перешкод під колесами. Так як тряска перекачаної покришці по нерівностях віддаватиметься в кермі та сидінні. Чим вище тиск у колесі, тим краще накат, але гірше зчеплення. Я у себе на ровері качатиму золоту середину до трьох атмосфер. Відкручуємо ковпачок ніпеля. Важливо, щоб у вас був насос з встановленим манометром. Можна качати автомобільним насосом. Зробити це нескладно й самому. Не потрібно їхати до сервісного центру та звертатися до фахівця. Коли процедура виконана, не забуваємо знайти той ковпачок та накрутити його назад.
А тепер у дорогу!